Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами буде заняття по аплікації. Ми будемо робити зиму своїми руками. Для аплікації нам потрібні будуть аркуш голубого паперу, простий олівець, чорний або коричневий фломастер, ножиці, кольорова бумага, клей, ватні диски і наш зразок красивий, тобто зима своїми руками. Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дорогу, на поля стала біла вся земля. Ось таку землю ми сьогодні з вами зробимо. Ну що, почнемо із будиночків. Будиночки в мене тут залишки кольорового паперу. Я ось приблизно такої ширини. І зробимо такі прямокутнички. Жовтий папір, поки ми ще не клеїмо, жовтий папір, як ви здогадалися, це будуть віконечки. Ось теж така смужечка паперу, переділюю її на половинку. Цю половинку розрізаю по лінії згибу. Нам достатньо, можна не до кінця. І робимо малесенькі, малесенькі квадратики. Це будуть наші віконечки. Ось так, нам достатньо, відкладаємо в сторону. А тепер беремо клей. Ось один будиночок у нас буде, і клеїмо віконця. Якщо, якщо багато клею вийшло, ми можемо зразу цей клей нанести на інше віконечко. Ось одне віконечко. Ось зразу приклеїли і слідуще віконечко. О, і ще одне віконечко. Так достатньо. І ще на один будиночок, ви здогадалися, теж приклеїмо віконечки. Два будиночки ми вже віконечки приклеїли. Тепер ми можемо приклеїти сам будиночок. Наносимо клей не на весь будиночок, а лише на края. Його достатньо, він добре тримається. І приклеїли будиночок. О, добре пальчиками притискайте, можна скористатися серветкою, щоб робота була чистою. Ось так. І точно так же другий будиночок. Клей наносимо лише на края прямокутничка.
Ось наш другий будиночок. Серветочкою, пальчиками не розмазуйте, серветочкою примазуйте, щоб робота була охайною, щоб не було розмазів клею. Так, коли ми наклеїли ці будиночки, у нас є ватні диски. Ми повинні зробити кришу нашому будиночку. Один ватний диск перерізаємо на половину. У нас ось такі овали отримуються. Наносимо клей. Погляньте, ось отак це буде виглядати. Ось отак. Ось. Наносимо клей на наші диски і теж приклеюємо. Можемо просто крапельки поставити, ватка дуже добре тримається на, на папері. Ось, ось так. І також за допомогою серветки. О, таку шапочку, таку на, на криші дому сніг зробив. Ось наші будиночки вже є. Біля будиночку вже ми не будемо перерізати ватний диск. Біля будиночку ми зробимо сніговика. Це дітки зліпили. Якщо буде багато снігу, я, я думаю, що ви теж біля своїх будиночків зліпите сніговичка. Ось так один диск наклала. І ще один. Багато клею не потрібно, вони добре тримаються. Один на один наклала. Ось, ось так. Беру червоний колір і ми відеречко виріжемо нашому сніговичку. Малесенький квадратик. Ми його зробимо форми відерця, наш квадратик. О, і зробимо трошки його коротшим. Приміряємо. Ось буде шапочка нашому сніговичку. Можемо її вже приклеїти. Ось, ось так. Тепер з червоного вже, от бачите, у нас малесенькі кусочки, ми виріжемо носик нашому сніговичку. Ось.
Ось такий носик нашому сніговичку. А тепер за допомогою, хай підсохне, і потім ми йому намалюємо очки і ротик. А зараз ми приступимо до дерева. Коричневого аркуш, маленький кусочок паперу. Із цього паперу на зворотній стороні ми намалюємо саме дерево, стовбур дерева. Ось так, наприклад. Ось так одну гіляку, другу гіляку, третю гіляку і четверту гіляку. І виріжемо це по контуру, де ми малювали. Обережно поводьтеся з ножницями, тому що неправильний рух, ви можете впасти зі скамейчики, стільця і можете себе поранити. Тому обережно ножницями користуйтеся. Ой. Ось таке дерево. Ось ми приклеїмо дерево до, на нашу картину. На клейоночці, звичайно, знову наносимо клей на дерево. Ось так, зовсім мало, добре прилипає. І за допомогою серветки допомагаємо притискати наш контур дерева. Ось так. Ось ми вже таку картину намалювали зиму своїми руками, а тепер будемо сам сніг робити. Беремо незначну кількість ватних дисків і будемо землю наносити сніг на землю. Ось так, таким образом. Слідуючий.
І так, диск за диском ми наносимо, покриваємо нашу землю снігом. Ось. Ось ми заліпили уже нашу землю, припорошили її снігом, а тепер нам ще потрібно будиночки. Із спонжиків, які залишилися з ватних дисків, ми беремо маленькі кусочки ватки і наклеюємо на верхівку дерев. Ось погляньте, ось такі шапочки. Робимо крони деревам, навіть не крони, а такі головні убори із снігу, сніг зробив нашим деревцям. Ось отакі шапочки. Ось де багато пластилину, ой, де багато клею, я його на іншу. Ось такі гарні у нас одягнені дерева білою ковдрою. Ось отак. Ну що, нам залишилося ще сніговичку намалювати очки. Ось. І ротик. Можемо йому намалювати ще два гудзики. Ось така гарна робота, гарна зима вийшла у нас своїми руками. Діти, працюйте, тому що ви можете для своїх близьких, для своїх рідних, для своїх друзів зробити гарні подарунки своїми руками. Адже дуже багато свят, тому старайтеся, а я чекаю ваші роботи. До побачення, до зустрічі!